Моє село – частинка України, моє село – це неба голубінь, моє село – це серця половина, моє село – це зустріч поколінь.
Тож запрошуємо на гостину у нашу рідну Білоусівку.
Білоусівка розташована на річці Чумгак, яка є притокою річки Оржиці, що несе свої води в річку Сулу. За п'ять кілометрів від станції Драбово, яка в минулому також мала назву Білоусівка. Білоусівка – старе козацьке поселення, історія якого входить коренями в шістнадцяте століття. Уже в тисяча шістсот п'ятдесятому році на карті Боплана Білоусівка позначена як великий населений пункт із важливим стратегічним значенням. Назва села, за переказами, походить від першого поселенця козака Пластуна Білоуса. У документах і грамотах наше село згадується як козацьке поселення. двадцять шостого січня тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року село було пожаловане польському шляхтичу Байбузі разом із усією Лубенщиною. Але через чотири роки канівський староста Вишневецький відбирає ці землі і навічно закріплює їх за собою. Тут боролися повстанці загонів Наливайка. Письменник Іван Ле у романі «Наливайко» згадує Білоусівку. Донині за селом височить могила, в якій лежать повстанці Наливайка.
Її ще називають Орлова могила.
Далі селом володіли переяслівський полковник Мирович, полковник Осавула Петровський, гусарський поручник Новаковський і наостанок граф Петро Завадовський. З тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок третій роки село окуповане фашистами. Більше п'ятсот двадцяти осіб пішло на фронт, не повернулося триста сорок сім. За роки окупації зруйновано чотири колгоспи, спалено середню школу, лікарню, більше ста тридцяти хат.
У вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року село було звільнене.
Та життя не стоїть на місці, і за роки незалежності України в селі відбулися радикальні зміни. На даний момент в селі є загальноосвітня школа перших-третіх ступенів,
амбулаторія загальної практики сімейної медицини,
заклад дошкільної освіти «Колосок», два будинки культури, Аптека, дві бібліотеки, пошта, магазини та фермерські господарства, де організовують свою роботу приватні підприємці.
В адміністративних межах Білоусівського старостинського округу згідно рішення Черкаської обласної ради від двадцять першого грудня дві тисячі сьомого року знаходиться Білоусівський гідрологічний заказник місцевого значення площею сто сорок сім і три гектарів. Метою заказника є збереження у природному стані рідкісної ділянки водно-болотного масиву, що є регулятором гідрологічного режиму та рівня ґрунтових вод прилеглих територій, місцем зростання рідкісних та лікарських видів рослин, зокрема домінуванням бореального виду берези пухнастої, а також місцем оселення та гніздування численної фауни.
Школа – місце, де босоноге дитинство зустрічається з юністю, де пізнається світ казки, світ цікавих знань та нових звершень і відкриттів. Білоусівська школа славна своїми традиціями, своїм минулим і сьогоднішнім. Ще у тисяча вісімсот шістдесят першому році в Білоусівці було засноване Білоусівське однокласне сільське народне училище, в якому навчалося сто три учні, в тому числі дев'яносто шість хлопчиків та сім дівчаток. Сучасна Білоусівська школа – це центр креативності та успіху, розвитку та творчості, мобільності та інтерактивності. Тут кожен куточок береже в собі історію поколінь, пам'ять про минуле та сучасне. Гріє теплими спогадами про дитинство. Славиться наше козацьке село не лише своєю мальовничістю, а й відомими людьми, такими як от Діана Петриненко, народна артистка України, відомий усім український лижник, біатлоніст, заслужений майстер спорту України Григорій Вовчинський, український веслувальник, майстер спорту України Максим Жук. Наше село – це куточок, де народжуються талановиті, креативні, спортивні, а головне – працьовиті та добрі люди. Тому я сміливо можу сказати, що Білоусівка – це місце сили.